А ви таке вже бачили? Водяний фонтан, 2 роки гарантія, LED підсвітка, змінні картриджі. Давайте швидко розпакуємо. Упаковку відкриваємо, гарантійний талон та інструкцію маємо. 68-й захист маємо, фільтри раз в місяць міняємо, енергію майже не витрачаємо. Ось тут ми піднімаємо, об'єм 2,5 літра маємо, заводський комплект винімаємо. Далі ось тут ми піднімаємо, фільтр ми туди вставляємо та знову зачиняємо. 2,5 літри водички ми набираємо. Це все діло закриваємо та в будь-який блок живлення чи павербанк вставляємо. Чистесенька та вже фільтрована водичка біжить, тому мерщій з неї вже пить. Про слово «тор» не забуваєм та цю красу зі знижкою замовляєм.